Несподівано відчув пекельний біль у спині. Диклофенак і Тіонекс уже не допомагали. Я перестав нормально ходити і спати. Навіть мама моя почала нервувати. Але я не зупинявся і шукав варіанти, як ту спину бідолашною полікувати. Були і хіропрактики, остеопати, але з часом ще й нога почала відмовляти. Мені порадили зробити МРТ, так сказати, зазирнути усередину себе. І стало зрозуміло, не поможуть вже пігулки, саме час завітати до нейрохірурга.
На знімках МРТ дегенеративні зміни є. Екструзія дала здавлення дурального мішка. І зміщені хребці давлять на нервові корінці. Сказав нейрохірург і вкрутив титановий шуруп.